Такий садочок, є декілька дерев. Будемо зараз обрізати. Оця гілочка. Добре. Всі гілочки, що вище 3 метрів, то ми прибираємо. Ну і щоб стовбур не псувався, треба замастити садовим варом з пили. Таким потужним сікатором ми прибираємо цю гілку, бо вона росте всередину і заважає. І яблуньки буде легше. Малим сікатором прибираємо гілки, які всередину крони ростуть. Ті гілочки, що вниз ростуть, теж можна прибрати. І ось такі паралельні гілки теж одну прибираємо. А цю скорочуємо навпів там, де брунька росте. Такі пошкоджені та хворі гілки. Ось стільки гілок вийшло, і отак от у нас виглядає яблунька. І оце тепер садочок підрізаний. Кожне плодове дерево не вище 3 метрів. І ось такі дерева, туї підстрижені теж. Обрізка садочка завершена. Тепер треба раду дати гілкам.